А давайте до цього додамо те, що в попередньому звіті, в першій частині звіту, де йшлось про свободу слова, яку я теж цитував в попередньому відео, там йдеться про заборону каналів опозиційних під час війни. А під час війни теж небагато було заборонено каналів. Еспресо, Прямий і П'ятий канал. Якщо врахувати, що ці канали, очевидно, є близькими до парламентської опозиції, і два з них, очевидно, є близькими до Порошенка, можна зрозуміти, що Держдеп симпатизує Порошенку або використовує тиск на Порошенка для того, щоб, ну, як би сказати, так би, ну, завдати неприємностей Зеленському. Що має в таких ситуаціях робити Зеленський? Знизити цей процент боротьби, коефіцієнт тиску для того, щоб Сполучені Штатів не було приводів критикувати українську владу за несвободу слова і цензуру, за переслідування опозиції, за боротьбу з європейською солідарністю і Порошенком. Якщо справді вони це усвідомлять, вони перестануть це робити і, відповідно, тиску і критики з боку Держдепу не буде. Бо зараз мені почнуть говорити, так це Порошенко винен, він псує стосунки з Україною, тому що через нього критикують Зеленського. Ну, такий підхід теж йде. Я вже, пам'ятаєте, багато разів розказував цю історію скандальну, коли значить, в Індії заборонили сюжет, здається, BBC, про те, що в одному з автобусів відбулося зґвалтування. Напали на дівчину і зґвалтували її. І зґвалтували нібито через те, що в неї була коротка спідниця. І оскільки в неї була коротка спідниця, то з точки зору місцевих експертів це було причиною, яка дозволяла її зґвалтувати. Так і тут ми говоримо не про те, хто винен, а в тому, яка була причина. Дівчина винна, бо в неї була коротка спідниця. Порошенко винен, бо він в опозиції і йому не подобаються підходи влади. А хто не винен? Ті, хто зґвалтували, вони не винні, бо це ж дівчина винна, бо в неї коротка спідниця. І хто не винен? Банкова. Чому? Тому що вона бореться з Порошенком і Європейською солідарністю для того, щоб в країні було консолідована точка зору, щоб вся точка зору була така, як хоче Банкова. І тоді все буде дуже добре, коли всі будуть говорити і думати однаково, українську владу не буде за що покритикувати. І за яйця за 17 не треба буде покритикувати, і за міномети, ні снаряди, які не вибухають, теж не треба буде критикувати. Чому? Тому що ніхто про це не напише і не розкаже. А якщо ніхто цього не напише і не розкаже, значить цього немає. От приблизно така логіка, на жаль, існує не тільки у нашої влади, а у багатьох з тих, хто дивиться різні сюжети і Пише коментарі. А ви теж пишіть коментарі, мені цікаво будь-які ваші думки. Підписуйтесь на мій канал, будемо обговорювати ці інші проблеми, тим паче, що на носі у нас дуже велика подія. І вона ще й велика тим, що Трамп, ну це зустріч на Алясці Путіна і Трампа, що Трамп вкотре публічно сьогодні сказав, що якщо Трамп не погодиться на якісь там поступки, то йому каранти. І отже, дуже важливо те, що для Трампа важливо не лише добитися поступок зі сторони Путіна, а й публічно принизити його. Хоч він і каже, що він буде зустрічати його особисто, ну як Зеленського зустрічав під час зустрічі в овальному кабінеті, а й паралельно говорить про те, що якщо Путін не піде на поступки, то це буде смертельні санкції. Отже, у Путіна великий вибір: або змиритися з тим, що його принизили і змусили, або впертися і сказати, що я нічого не буду робити, і отримати ці санкції. Побачимо, який варіант він вибере. Побачимо, як впорається Трамп цього разу з проблемою Путіна. Бо я пригадую Хельсінський саміт, коли Трамп і Путін вже зустрічалися ще в попередньому скликанні. Теж було багато надій і розмов. А після цього Трампа як підмінили. Він почав тиснути Росію по всім напрямках, тому що домовитися тоді з його другом Путіним йому не вдалося. Що буде сьогодні, ще раз побачимо. Ну, швидше за все, побачимо вже завтра зранку, тому що зустріч починається пізно ввечері і буде тривати довго. І стежте за тим, чи буде спільний брифінг, чи не буде. Якщо його не буде, то це повна ознака повної катастрофи. Якщо буде, ну, треба слухати, що скажуть. Підписуйтесь на мій канал, відстежуємо події разом. Слава Україні!